Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі маємо дуже ексклюзивну Шкоду Octavia A сім в комплектації Laurin and Klement. Цей автомобіль є дві тисячі дев'ятнадцятого календарного року, двадцятий рік у нас є модельний рік виготовлення. Авто було вигране на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнене, пройшло професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Ну, ексклюзивність даної автівки в тому, що вона має найкрутішу комплектацію, це, повторюсь, Laurin and Klement. Плюс у нас двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил. І авто має дуже маленький пробіг сто з копійкою тисяч кілометрів. Точніше, зараз заглянемо всередину до дисплея, будемо відзніму, який там є пробіг. У авто дуже шикарний стан. Я особисто сам його заганяв в Україну. Якраз співпало, що мусив тоді виїжджати за кордон. Проїхався на ньому, він мені дуже сподобався. Збита, кучна, класна машинка, без жодних зауважень. І я зазвичай кажу, з наймінімальнішими слідами експлуатації в даному автівці я навіть не знайшов тих мінімальних слідів експлуатації. Дійсно класна, хороша збережена машинка. Ну і ексклюзивність автомобіля в тому, що вона ще й на механічній коробці передач. Для когось може бути плюсом, для когось буде мінусом. Ну, але я впевнений, що є поціновувачі таких автомобілів. По колу пройшовся, він в ідеальному стані. Зараз пройдемося по комплектації, що ми маємо в даному автомобілі. Бачимо, що у нас присутня топова Full-Led оптика з омивачами фар. У нас присутній distronic з адаптивним круїз-контролем. Також у нас є, е, дач, е, кажу, датчики, парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Ориги-, оригінальні легкосплавні диски на літній гумі з дуже достойним протектором. Також ще до нього йде комплект коліс на зимній гумі, фотографії яких ви роздивитесь в оголошенні авторія. Посилання на яке, до речі, буде в описі під відео. І взагалі це відео робиться в додаток до оголошення в авторії. Тому переходьте, читайте опис. Також там будуть наші посилання на наші різні соцмережі, підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Авто, по комплектації далі пройдемося. Авто має заводське тонування, повний хромпакет, має камеру заднього виду, електрокришку багажника. Ну так, ззовні наче розповів все, йдемо тепер до салону. Забув ще сказати, що у нас є камера з усіма можливими асистентами водія. Тобто це є максимальна камера асистентів. Бачимо також присутні датчики мертвих зон, присутній безключовий доступ. Авто має ось такий гарний салон коричневий, комбінація алькантари з шкірою. В авто присутньо три ключика. Сидіння в ідеальному стані, без пошкоджень, без реставрацій. Присутня пам'ять сидінь з повною електрикою. Стан пройомів ідеальний. Стан дверної карти теж дуже гарний, без якихось нарікань. Маємо ambient-підсвіточку, дерев'яні вставки Piano Black. Стан керма як новий. По пробігу бачимо, у нас сто одинадцять тисяч двісті дванадцять кілометрів. Пробіг оригінальний. Також відразу зауважте, в авто стоїть Virtual Cockpit, панель приладів. Стан коробки передач. Все. Ну, взагалі, тут все як нове. Великий сенсорний дисплей мультимедії, підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль, все це присутнє. Також там є бездротова зарядка для мобільних пристроїв. По потолочку все чистесенько. Ну, куди не глянь, це новий автомобіль. Кожна кнопочка, кожен е, рычажок, все в ідеалі. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Ззаду у нас тут все як нове. До речі, в авто присутні ще е, підігріви задніх сидінь. Також маємо, бачу, розетку на двісті двадцять вольт. Не пам'ятаю, сказав, тут двохзонний клімат-контроль. Можливо, я помилився з Passatом, але уточню, двохзонний клімат-контроль. Дверна карта задня ліва, в ідеалі. По пройомах теж все ідеально. Ми йдемо до багажника.
Бачимо, є електроляда, кнопочка. Стан внутрішньої частини ляди ідеальний. Шторочка у нас на місці. Працює все гарненько. Бачимо, є акустика Canton з сабвуфером. Додатковий коврик гумовий. З одної сторони, войлочний з другої. І тут у нас ремкомплект, компресор, балончик. Плюс маємо ще фаркоп зйомний. Розетка, перехідник, все у нас вкомплектовано. Аптечка, знак, жилетки теж все присутнє в автомобілі. І бачите, той фонарик, який знімається, теж все є на місці, ніхто його ніде не забрав. Так, ось. Включив, закриваю. Автівки в двохлітрові дизелі Шкоди, вони всі йдуть уже з AdBlue. Той шкребок теж на місці, ніхто його не забрав. Стан дверної карти задньої правої, без зауважень. Стан пройомів. Ще раз сидіння з цієї сторони. Все дуже гарно. І взагалі оцей коричневий колір, він додає такого багатства автомобілю. Ну, особисто моя думка. Виглядає він так нарядно. Дверна карта передня права. Стан пройомів. Відразу він код усім бажаючим перевірити будь-яку вам потрібну інформацію по інтернету. Ще раз стан сидінь. До речі, пасажирське сидіння теж має повну електрику, спинка і сидіння. Стан водійського сидіння ще з цього ракурсу. Стан керма. Бачимо, безключова заводка у нас присутня. Ще раз усі кнопочки, стан торпеди. Ну, все, все ідеально. Ось така машинка у нас буде в продажі. Якщо, можливо, щось забув, детальніше роздивіться її в оголошенні. Також хочу ще сказати, що усі наші автомобілі, ось їх у нас досить багато, ми надаємо на будь-які вам відомі перевірки. Також можемо робити доставку по Україні. Ну і будь-яке наше авто можна ще взяти у кредит, чи лізинг, чи розтермінування через наших партнерів. Тому кого зацікавить будь-яка автівка, чи це Octavia Лаурінка, чи те, що ми маємо на майданчику, зв'язуйтесь з нами, надамо вам детальнішу інформацію. Е, зараз ще одним кадром слідуючим зроблю прохід товщиноміром фарби.
Для вас це буде слідуща секунда, а я погнав за товщиноміром. Так, товщиномір вже в мене. Погнали перевіряти і по лакофарбовому. Капот сто двадцять три мікрони, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять. Це є оригінальна фарба заводська. Крило ліве переднє сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ять. Теж оригінал. Дверка сто двадцять, сто двадцять мікрон, сто двадцять один. Стійка ліва сто вісім, сто вісім, сто двадцять дев'ять. Криша, дах сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять. Дверка задня ліва сто дванадцять, сто дванадцять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять. Задня ліва арка сто десять, сто сімнадцять, сто вісім, сто два, сто чотирнадцять, сто шість. Кришка багажника сто шість, дев'яносто вісім, сто п'ять, дев'яносто дев'ять, сто сімнадцять, сто два. Це крило у нас має косметичне підлакування понизу. Зараз покажу детальніше. Зверху у нас оригінал сто тринадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Оцей елемент підлакований. сто п'ятдесят вісім, не критично. Десь була якась мінімальна царапинка, бачите, сто сімдесят мікрон, сто сімдесят один, сто сімдесят, сто шістдесят чотири. Зроблено якісно, на офіційному дилері в Німеччині ще. По кольору жодних зауважень, без пилка, без кратерів. Ну, хто розбирається, той побачить, що тут абсолютно нічого критичного нема. Якась була царапина, яку професійно виправили. Йдемо далі. Стієчка сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто три. Дах дев'яносто дев'ять з цієї сторони, сто одинадцять, сто одинадцять. Дверка права задня сто дванадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто одинадцять. Дверка передня права сто одинадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять чотири, сто шість. І крило переднє праве сто вісім, сто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять три, сто двадцять три. Ось така машинка вже у нас в продажі. Кого зацікавить, повторюсь, звертайтесь, надамо всю потрібну вам інформацію. Ну і, звичайно, підписуйтесь, ставте лайки. А до зустрічі!